Далі поговоримо ми про таке. Державна аудитна служба, Держаудитслужба провела м, певну перевірку е, постачальників Міністерства оборони. Здавалося б, логічний крок, але завершитися він е, може зовсім нелогічно. Анастасія Шуба, голова нормотворчої комісії громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, з нами на зв'язку. Пані Анастасія, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю глядачів, рада всіх бачити.
Розкажіть, власне, будь ласка, бо воно здається, що це логічно. Тобто є державний аудит, який проводить перевірки певних компаній, які працюють з Міноборони, які виграли тендери. Але чим все це може завершитися?
Дивіться, коротеньке уточнення. Міністерство оборони ініціювало проведення такої перевірки і не постачальників, а саме Міністерство оборони, для того, щоб навести порядок, скажімо так, за попередні періоди, за дві тисячі двадцять другий рік. Тоді більшість договорів укладалося не на тендерних умовах, а саме за прямими договорами. І е, таким нюансом стало те, що постанова триста тридцять п'ята, яка регламентувала здійснення оборонних закупівель під час воєнного стану, вона визначала калькуляцію цін для таких контрактів. І от серед переліку тих моментів, які регламентували ці ціни, не було прописано отримання прибутку постачальниками. Це стало основою для проведення, не проведення аудиту, для висновку аудиту про те, що постачальники, які постачали, нагадаю, ми говоримо не тільки про тилові закупівлі, а й про оборонні закупівлі, вони не мали отримувати прибуток. Чому постанова не визначала це? Тому що це визначено в Господарському кодексі, це визначено в набагато, скажімо так, за юридичною силою цей нормативний акт, такий як Господарський кодекс, він має вищу силу і тому не потрібно визначати в підзаконному акті, тобто в постанові. <clears throat> Відповідно, постанова це не, не визначала. І е, Держаудит розтрактував це в своєму розумінні, е, <clears throat> перепрошую, і е, назвало, що державі було нанесено збитків у розмірі два з половиною мільярда гривень. А, тобто постачальники, які постачали продукцію, роботи чи послуги, вони нанесли збитки державі в розумінні Держаудиту в сумі два з половиною мільярда гривень. А, і зараз, коли Держаудит починає правоохоронні органи з висновками Держаудиту, як з червоним прапором, ходити до цих постачальників, І говорити про те, що ви маєте повернути ці кошти в, в державу, зараз на межі банкрутства можуть опинитися дуже багато.
Пані Анастасія, а давайте зробимо три крапки, от щоб просто глядачі не заплуталися. Тобто Міноборони замовило Держаудит. Аудитори зробили висновок, що компанії, які співпрацюють з відомством, не можуть заробляти, вони не можуть мати прибутку на, на, на цих контрактах. Тобто вони мають що працювати в нуль чи в збиток собі.
Ну, от така виходить звіряча логіка.
Дуже це максимально дивно, якщо чесно. І тепер, відповідно, на основі цих висновків Держаудиту, наступна ланка – це правоохоронні органи. От тепер продовжте, будь ласка, що, що далі відбуватиметься?
Так, знаємо про деякі випадки, коли приходять правоохоронні органи і вимагають повернення цих коштів. Більше того, з цим висновком Держаудиту, як, я не знаю, істиною в останній інстанції, приходять не тільки до тих постачальників, які постачали Міноборони, а і інших відомств, таких як Національна гвардія, Прикордонна служба, і приходять і говорять про те, що постачальник має повернути кошти. Я знаю випадки, коли постачальником було повернуто кошти в розмірі прибутку, який він отримав за дві тисячі двадцять другий рік по контрактам з Міністерством внутрішніх справ. І після цього постачальник сказав, що більше з державою працювати не буде, тому що працювати в збиток ніхто не буде.
Наслідок, який ще може бути для самого Міністерства оборони? Тобто це не лише там провадження для самих постачальників, це втрата потенційної співпраці, чи, чи, чи як це виглядатиме?
А, ну, дивіться, е, якщо ми говоримо про постачання Міноборони, а, то варто нагадати, що левову частку а, того об'єму коштів, які Держаудит визнав як збитки, становлять якраз оборонні закупівлі. Що буде, коли, і ми ж говоримо не тільки про приватний бізнес, ми, ми говоримо про державні компанії і підприємства, які постачають, виробляють і постачають озброєння до війська. І якщо ми говоримо, що ці компанії повинні повернути той прибуток, який отримали за дві тисячі двадцять другий рік, то ми говоримо про те, що ці оборонні підприємства просто зупиняються в своєму розвитку, в розширенні потужностей. Тобто, умовно кажучи, якщо нам потрібно зараз умовно, в умовах війни виробляти там десять тисяч боєприпасів, то в такому випадку ми не, ну, ми не говоримо про розширення потужностей взагалі. Тобто, якщо нам потрібно е, збільшити там до двадцяти тисяч, то забудьте про це завдяки висновку Держаудиту. І коли ми говоримо, що нашим військам потрібні боєприпаси, Держаудит каже, ні, Тому що ми вважаємо, що ті кошти, які мали піти на розширення потужностей, тому що насправді розширення потужностей відбувається за рахунок чого? За рахунок прибутку підприємства або за рахунок інвестицій. Наскільки мені відомо, то держава не дуже інвестує зараз в розвиток потужностей через брак коштів в розширення потужностей державних підприємств. Відповідно, доходів такі підприємства не матимуть. І ми зараз опиняємося в тій ситуації, коли деякі підприємства оборонного сектору, державного сектору економіки, вони можуть опинитися на грані банкрутства. Я не знаю, це шкідництво, чи це умисно зроблено, чи це просто непрофесійність, але так не має бути. І те, що уряд скасував цю постанову триста тридцять п'яту, насправді питання не вирішилось.
То тут питання навіть більше не до Держаудитслужби, а до самого уряду, який би мав ті чи інші якісь акти ухвалити, повернути і все інше.
А, насправді найбільше питання до Держаудиту, на чому ґрунтується їх правова позиція. А уряд намагався, наскільки мені відомо, намагався цю ситуацію вирішити, але я побачила нову постанову, яка, якою було скасовано триста тридцять п'яту і внесені зміни до постанови дванадцять сімдесят п'ять, яка, які також регламентують закупівлі під час воєнного стану. І е, там є такий пункт, що закупівлі, які були здійснені, тобто умови для закупівель, які були укладені в попередніх періодах, вони залишаються чинними і не змінюються. Відповідно, та ситуація, яка склалася в минулому, вона не вирішена. Хоча цю, цю історію можна було вирішити простим формулюванням, що покращення, скажімо так, умов, полегшення умов для майбутніх періодів також застосовується і для минулого періоду, оскільки у нас закон не має зворотнього часу, за виключенням тих випадків, коли
Є на зв'язок? Здається, немає. Обірвався зв'язок, але головне ми почули. Міністерство оборони замовило аудит і, власне, все закінчилось не, не дуже навіть і добре. Анастасія Шуба, голова нормотворчої комісії громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони, з нами була на зв'язку. Дуже дякую вам за бесіду. О дванадцятій, об одинадцятій, точніше, будуть новини. Проаналізуємо ми головні події. Зокрема, більше подробиць вже є щодо оголошення підозри, зокрема, колишньому нардепу Мураєву, щодо діянь його телеканалу, зокрема наш, який заборонили, але там деякі так звані журналісти тепер виринають з його телеканалу і ведучі своїми ютуб-блогами і всім іншим. Дехто там уже по той бік фронту опинився і в унісон уже відкрито співає на російську пропаганду. Раніше хоча б якось більш-менш приховано це робили. Ось таке, таке буде, проаналізуємо все це у новинах.